Ще пахне сіно, ще рояться оси, ще у дуплянках солодко медам, а вже вночі навшпиньки ходить осінь, і полум'я жоржин задмухує садам.
Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль. І, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Тихо строчать дощі. І навіщо мені ця печаль, що я хочу спитать у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже: прощай, і хитає над шляхом порожні гнізда грачині.
Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань сюїта голуба, натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман, зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно слова. Зіграй мені осінній плач калини, зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлиний. Тобі над полем в небі напишу.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим, а листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.
На цямру монастирської кринички схилила осінь грона горобин. Сюди колись приходили чернички, блакитну воду брали із глибин. Мені приснились їхні силуети, сама печаль і профіль, як зима. Чудний народ, художники й поети, усе їм сниться те, чого нема. Усе їм сниться те, чого й не буде, і кожен з них і мудрий, і дитя. По срібній линві тої амплітуди проходять дивні видива буття. І цілий світ, і ось така дрібничка, димок туману в пригорщах долин, і кухлик той, і та в яру криничка, і обважнілі грона горобин.
Фанерні журавлі не полетять у вирій. Хіба що оживуть, але коли, коли? Над ними ключ летить і щось у небі квилить, а ми ж вас, ми ж вас, ми, а ми вас кликали. І дощик моросить, гніздо прибите криво, і струшується ліс над трасою в імлі. Де небо, де земля, і як підняти крила? Фанерні журавлі, фанерні журавлі.
Вже в стільниках стерні немає меду сонця, і дика груша журиться одна. Лиш клаптики червоного суконця шляхам лишає сіра далина. Проходить осінь, посмішка землиста, скляніють очі неба і води, суху розмову, полум'я із листям, до ночі сумно слухають сади.
Надходить ніч, думки у неї хмарні, бринить дорога на одній струні, нічного міста вафельки янтарні тихенько тануть десь удалині і творять графіку химерну в польотах бриючих низьких останні музи постмодерну, ворони звалищ приміських.
Осінній сад ще яблучка глядить, листочок два гойдає на гілляках, і цілу ніч щось тихо шарудить, і чорні вікна стигнуть в переляках. Між стовбурами пробігає тінь, а у світанків очі променисті, то білий кінь, то білий-білий кінь шукає літо у сухому листі. Вдень ще літо, а надвечір осінь. В склепі ночі похорон тепла. Вийдуть вранок яблуні, як лосі, розсохаті роги дебала. Пийте воду, поки ще ласкава. Лосі, лосі, жумрайте траву. Так думки печаль прополоскала, що як сад під зливою живу. Ой, живу, впівголосу, впівсили, відкладаю щастя на коли. Скільки цвіту з мене обтрусили, скільки яблук з мене продали.
Усе змінилось, люди і часи. 20-й вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, а вже вона з нуклідами і сказом. Упала тінь на батьківські гроби, вже й чорт гидує купувати душі. В лісах тремтять налякані гриби, з дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зашморгнулась, як дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому.